Зараз розкажу вам, за що відповідають компоненти. Ну, на наглядному прикладі згрупував їх, зараз показую, що тут. Так, ці два компоненти, це конюшина і викави, відповідають за накопичення азоту. Так, потім два компоненти, дайкон і сафлор, відповідають за структуризацію ґрунту. Тобто обидва мають потужну кореневу систему. Дайкон, додаткова функція, утворює ґрунтові стакани, через які попадає волога і виступає глибокорозпушувачем. І беремо гібридну суданську траву мунго. Вони мають стрижневу кореневу систему, вони мають мичкувату кореневу систему, яка проникає глибоко в ґрунт, і вони фактично тримають від поверхневої до 1,5 метра найбільше поглинання іде мікроелементів і найбільше коренеутворення в цій масі. І льон — це як фітосанітарний інспектор, плюс має потужну кореневу систему, яка може сягати до 70 см глиб.